Так, сьогодні така у нас стрижечка буде. У нас буде каре на подовження. Каре буде на подовження, довжина десь буде середина шиї. Отак от. У нас хвилясте волосся. От я хочу, щоб ви подивилися, є хвилясте волосся, а тут, от, бачите, такі от більше стрічащі. Тобто є стеклоподібне волосся, коли дуже рівно волосся, і воно отак виглядає. Так само є і хвилясте волосся, яке отак виглядає. Тобто, коли ми зробимо градацію на ці волосся, вона буде дуже, ну, дуже стрічати, таке буде відчуття, що топором порубили. Тобто дуже-дуже обережно. Натяжіння в цій стрижці не повинно бути сильно натяжіння, а таке, наш, прямо от умірене натяжіння з допомогою гребінця. От, натягнули і зрізали. Давайте покажу, як це все робиться. Така вийшла у нас гарна форма. Ми бачимо, що є і подовження, є об'єм, є плавний перехід одно з іншого. Тобто ми бачимо. Давайте нагадаємо, як ми це зробили. Перше, що ми зробили, це ми виділили діагоналі в різні боки і набрали масу. Да? Набирали масу, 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 набрали масу. Потім після маси ми взяли таку саму діагональ і витягували як червону ниточку нашу, так, і синю нашу ниточку сюди. І тягнули червону, синю, червону, синю. Таким чином, ну, під самим маленьким кутом. Натяжіння було максимально таке легке з допомогою нашого.